Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас буде три варіанти і питання справи житейські, чи є перешкоди на моїх шляхах на гроші. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте, кому яка колода подобається, будемо дивитися. Так, чи є перешкоди, і, звісно, будемо прибирати перешкоди на шляхах на гроші, щоб гроші у вас були. Давайте. Перший, другий, третій. Все. Кому подобається, можете дивитися, обрати одразу всі три варіанти, обрати для себе перший і другий. Гірше від цього не буде, буде навпаки краще. Дивимось всі, хто обрав перший варіант. Але якщо ви не можете там вибрати і обираєте зразу три варіанти, наприклад, я так люблю робити, то всі три варіанти десь ваш проіграється, ви його впізнаєте, що це про вас. Так, скажіть, покажіть, всі, хто обрали перший варіант, чи є в них перешкоди на шляхах на гроші? Які перешкоди на гроші в них? Скажіть, покажіть. Чи є перешкоди на гроші? Ви працюєте, оттачуєте мастерство, маєте якусь справу, яку ви дуже добре робите. Королева кубків – це добре. Так, чи є перешкоди на гроші? Туз пентаклей також гарна карта. Поки перешкод не було. Це 5 жезлів, що це конфлікт. Це може бути війна, може бути конфлікт на роботі, конфлікт вдома, якісь конфлікти там в сім'ї. Що заважає мати прибуток? Ось, що ви втрачаєте енергію зайву кудись, і це заважає мати прибуток. Так, що ще? Страхи, двойка пентаклей, шлях відкритий. Ну, ця карта не дуже гарна, бо, бачите, якесь предательство один другого вбиває. Так, колесниця, ви будете на коні. Сім пентаклей, що ви працюєте важко, все, що треба робити, все, що від вас залежить, все виконуєте, але коштів завжди не вистачає. Сім пентаклей, не досить коштів. Трошки не вистачає, дуже багато витрат. От, здавалось би, заробили щось, да? Але там все розплатились усім, що потрібно, і все, денег опять нет. 5 кубків. Це також перешкоди, це погано. Це хтось когось втратив, розстався, розлучився, сльози розставання, сльози втрат. Імператор і тройка кубків, тройка пентаклей. Тройка пентаклей – це що вам треба робити праця в колективі. І також те, що ви робите, комусь дуже подобається, за вами слідкують, і дуже подобається те, що ви робите. Що, то, що, ну, як ви працюєте, що дивляться на вас восхищенням. Так, а я прибираю перешкоди на ваших шляхах. Двойка жезлів на дні колоди і туз жезлів. Це дуже добре, що гроші будуть, королева пентаклі. Це стосується як жінок, так і чоловіків, що гроші ви будете з грошима, вам по долі, в книзі долі записано, що гроші повинні у вас бути.
І дуже добре, що тут немає ніякого магічного впливу. Це добре. Я прибираю всі перешкоди. Просто так складаються обставини. Заперечую, що ви втрачаєте якусь енергію не туди, куди треба. Заперечую. Страхи, страх бідності. Також страх, коли щось страшне відбувається. У нас багатьох страшне відбувається, особливо коли повітряна тривога. Так, оце я забираю цей сум, заперечую. Це залишаю. Це дуже гарні карти. Чим все скінчиться, гроші ви будете мати. Шляхи всі у вас відкриті. В книзі долі записано, що ви повинні бути з деньгами, і вони у вас будуть. А це ваші перешкоди, ми їх зараз перекриємо, відкриємо вам шляхи на гроші. Так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться. І прошу відкрити вам шляхи на гроші. Більше нема перешкод на шляхах на гроші у вас. У вас завжди є гроші, їх завжди на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. По Верховному суду та буде так, і так буде. Вищі сили, прошу відкрити шляхи, прибрати всі перешкоди, весь негатив, який вам бажали, повертаю тому, хто це робив, не на переклад, особисто на них. Все, що вам зле, плохе, погане бажали, хай повернеться тому, хто вам це робив по Верховному суду. Вищі сили, прошу втрутитись і по справедливості вирішити. І нехай те, що вам потрібно, або щось краще, вищі сили, прошу. Те, що вам потрібно, або щось краще, хай без перешкод проявиться в вашому житті, по волі вищих сил буде так і так буде. Перешкод більше нема. Зараз ми перевіримо, що у нас вийшло. Так, вищі сили, скажіть, покажіть, чи відкрили ми шляхи всім, хто обрав перший варіант. Чи відкрили шляхи на гроші? Чи залишились перешкоди? Бачите, королева Пентаклі, це добре. П'ять кубків, що у вас якась там душевна травма, що ви в когось втратили, це... Так, це не... Ну, ви переживаєте, це ваші переживання. Зараз я це приберу. Конфлікт, який неможливо вирішити так просто. Будуть новини, прошу, про якогось чоловіка. Ой.
Чотири жезла, карта сила. Перешкоди ще залишились. Ще залишились перешкоди, прибираю. Поганий стан, втрата, заперечую. Заперечую. Стабільний прибуток. Заперечую, це війна. Те, що заважає, заперечую. Ну, такі обставини. Це хорошо, це погано, це хорошо, це погано. Ні, це також погано, це по луні, хто-то що-то вам желає, недоброжелателі, заперечую. Так, але ви денежна должна бути, або денежний, людина з деньгами. Перекриваю, значить, ще не все ми зняли. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться мене, хто обрав перший варіант, прошу відкрити всі шляхи на гроші, прибрати ви всі негаразди, всі негативні втручання, все зле, лихе, магічний негативний вплив, енергетичний негативний вплив, повернути тому, хто робив, тому, хто замовляв, не на переклад особисто на них. Прошу прибрати з вашого життя всі перешкоди на шляхах на гроші. Перешкод більше нема, по Верховному суду буде так і так буде. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, буде так. Так, дивимося ще раз. Дивимося ще раз, перевіряємо, чи відкрили першому варіанту шляхи на гроші. Кажіть, покажіть, чи відкрили ми шляхи по першому варіанту на гроші. 8 кубків, карта Луна, 5 кубків, рицар мечей. Ні, шляхи не відкрили, карта дурак. Понятно. Або ви в це не вірите, що це можливо картами зробити, або негативний магічний вплив такий під захистом, що не можна його так просто зняти. Але ми зараз це знімаємо. Вам треба дозволити собі мати гроші. Не казати, що це неможливо, це як проігруються ваші страхи. Це страх бідності і що неможливо так просто все це вирішити. Можливо. Це можливо. Дозвольте собі мати гроші, ту суму, яку ви хочете щомісяця. Так. Перекриваю. Ситуація складна. Це дуже така колода класна, але вона така, ну, важка, важка колода. Енергетична така дуже сильна. Так, що у нас тут ще? Карту мир я так і не знайшла.
Перекриваю. От дивіться, вийшла карта зірки, що ваші мрії всі здійсняться. Я вам додаю 10 пентаклів, щоб грошей було багато. І шукаю карту мир. Ось вона, перекриваю, щоб все було на вашу користь. Вищі сили, прошу відкрити шляхи всім, хто обрав перший варіант. Відкрити шляхи на гроші. Перешкод більше нема. Прибираю всі перешкоди, вищі сили, приберіть перешкоди з шляхів на гроші. Тих, хто дивиться, перший варіант. По Верховному суду буде так. Весь негатив магічний, енергетичний знімаю, повертаю тому, хто зла вам бажає. Хай на них це все йде, що вам бажали, з ними станеться. По Верховному суду буде так. Вищі сили, нехай те, що вам потрібно. Прошу, нехай те, що потрібно тому, хто зараз дивиться мене, або щось краще, без перешкод проявляється в його житті. По Верховному суду буде так і так буде. Хто заслуговує по Верховному суду, це звішують вашу душу. Чи що ви правильно робили, що неправильно. Тобто дивляться на кожну людину окремо, і кому, ну, Верховний суд вирішує, що да, людина заслуговує, йому відкривають шляхи. Кому вирішують, що ні, йому треба ще попрацювати над цим, що корисніше для духовного росту буде ще помучитися, той буде ще мучитися. Ось так це працює. Так, вищі сили, скажіть, покажіть, чи відкрили ми шляхи тому, хто дивиться по першому варіанту, чи відкрили шляхи на гроші. Карта Дьявол і тройка кубків. Що так, відкрили. Дьявол – це про гроші, тройка кубків, да, що варіантів безліч. Не один, не два шляхи, а багато варіантів. І це, ну, таке свято, що да, нарешті. Шляхи відкрились. І це відповідь так, що все в ваших руках, що мене багато дивиться ті, хто має справу з магією, вміє це робити, займається цим, мастера, і що все в ваших руках, ви все собі, все, що хочете, ви все досягнете. Шляхи відкриті. Дякую. З першим варіантом закінчили. Починаємо другий варіант. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи є перешкоди. Всі, хто дивиться мене по другому варіанту, чи є перешкоди на шляхах на гроші. Гроші є, так. Це також добре, і це таке добре, і це гарна карта. Вищі сили, вийшли самі, все класно. Шляхи відкриті, двойка пентаклів, нема перешкод, шляхи відкриті. Це, ну, дуже хороший розклад. І тут дійсно нема перешкод. Вийшло два пентаклі в кінці розкладу, що це відкритий шлях. Я вас вітаю. Другий варіант, ну так швидко.
Кому хочеться більш подробно, звертайтесь до мене на особистий прийом. Так, це не та колода. Ми дивимось. А, та колода, це третій варіант. Другий вже подивились. Дивимось третій варіант. Чи є перешкоди на шляхах на гроші по третьому варіанту? Всі, хто обрав третій варіант, скажіть, покажіть. Вищі сили скажіть, карти таро покажіть, чи є перешкоди у всіх, хто обрав третій варіант на шляхах на гроші. Так, Ієрофант, хорошо. Сім жезлів, хорошо. Розраховуєте тільки на себе. Королева кубків теж добре. Карта Маг в плюс чи в мінус. В плюс, що все в ваших руках, що ви собі бажаєте, те ви отримаєте. 10 пентаклів – це великі гроші. А чи є перешкоди на шляхах? Королева пентаклей, повішений. Є якісь затримки. Затримки бувають. Туз пентаклей. Що це вирішиться? Дивіться, оце денежний поток. І ця ріка не пересихає ніколи, вона до вас іде. Ріка ця денег. 8 мечів, 5 пентаклей і башня. Дивіться, у вас все було добре. Все було добре до певного моменту, поки не стало оцей застой повішений, що не від вас залежить, а залежить від обставин, які склались навколо вас. І з цього моменту все стало погано. Хтось від вас пішов, або ви від когось пішли. Може, це може бути як по роботі, да, що щось сталося таке погане, що ви в позиції жертви оказались, що прийшлось піти. Або з роботи, або з сім'ї, або покинули місце там, де ви жили, так обставини склались, да, що треба тікати. Ось, переїхати. Не стало денег і руйнування, ой, не руйнування, а колісниця, переїзд. Але ситуація, ресурсу нема. Різко все змінилось. Так, але ви щось вмієте, таке, що ви можете робити ці гроші в будь-якому місці, де ви знаходитесь. Колісниця, що далі, чи є перешкоди на шляхах на гроші? Перешкоди 10 жезлів. Ага, 5 мечів також погано. Двойка кубків. Двойка кубків – це шляхи відкриті. То, що ви вмієте, це ваше вміння, ви маєте щось, самі ви можете робити, бо тут карта маг виходила, що хочу, то роблю, то, ну, все можу. І що ви собі заробляли 10 пентаклів великі кошти. У вас є якесь мастерство, вміння, що ви можете і ви відкрити шляхи собі на те, щоб це робити знову. Невзираючи на те, що відбулося якісь такі страшні події в вашому житті, яке все поміняло і грошей не стало. Ось. І це перешкоди, але це такі, бачите, вона цю фія, цю, ну, людинку маленьку, вона її як оберігає.
Що ці перешкоди минуть, вони обійдуть вас стороною, вищі сили вас бережуть. Також є оце, що у вас багато нахлібників, що ви заробляєте, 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 але дуже багато на вашій шиї сидить когось, що це їдять ваші золоті плоди, що вам вже не вистачає. Все одно мало, що один ви тянете оце все. Багато нахлібників. Вони на вас вже такі розжирілі. Так. Чи є ще перешкоди по третьому варіанту, скажіть. 9 пентаклей, все буде хорошо, карта сонця, гроші у вас будуть, ви своє повернете. Рицарь меча – це ви. Все своє повернете, сонце – це больший день, ну, великі гроші. 9 пентаклей, що працюйте, збирайте. Урожай буде большим. Так. Що я прибираю? Це дуже хорошо. Це з чим закінчиться? Як ви вийдете з цієї ситуації? Вийдете? Ой, тут не видно. Це я розказувала, що у вас є уміння, яке відкриває вам шляхи на гроші. Щось ви вмієте, тільки ви. Дуже класно робити, і у вас це відкриє шляхи на гроші. Чим все закінчиться, оце все? Да, що я розказувала, що урожай буде великим, і карта сонця, що грошей буде багато, що ви заробите, ви будете в достатку. Це добре. Всі перешкоди я прибираю, заперечую. Колісниця. Це може казати про те, що переїзд, що переїхали. Також це може казати, що ви будете на коні. Таке значення також для цієї карти. Складні часи заперечую, коли нема зовсім коштів, це також заперечую. В підвішеному состоянні, що все зупинилось, теж заперечую. Було добре, стало гірше. І перекриваю. Значить, нам треба дві карти. Зараз ми їх знайдемо. Так. Це у нас третій варіант. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди для всіх, хто мене дивиться і обрав третій варіант, щоб більше не було перешкод у вас на ваших шляхах на гроші. Всі перешкоди прибираю, відкриваю шляхи на гроші. Перешкод більше нема. По Верховному суду, та буде так. Хай те, що вам потрібно, або щось краще без перешкод проявиться в вашому житті. По Верховному суду буде так. Хай у вас завжди будуть гроші, вони ніколи не будуть закінчуватись, їх на все буде вистачати. Буде так і так буде.
Якщо таку пораду даю, якщо там прийшла погана думка, що денег нет, денег мало, денег не будет, гоните от себя эту мысль, думайте собі так: у мене завжди є кошти, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Всі мої шляхи відкриті, мої дороги, мої шляхи легкі. Всі двері для мене відкриті, мої шляхи легкі. Це ти собі таки повторюєте, і буде так. І воно так і буде. Бо все, що ви собі придумали, у вас вийшла карта маг, у вас є така здібність, що матеріалізується, реалізується те, що ви собі там придумали. То придумайте про себе тільки добре і самі себе не заганяйте в негатив, невзираючи на все, що відбувається зараз в країні взагалі, все одно треба простраювати своє майбутнє на позитив, не ставити собі негативні програми. Так, чи очистили ми третій варіант, чи відкрили шляхи на гроші всім по третьому варіанту, скажіть. Так, рицарь жезлів і тройка жезлів. Шляхи відкриті, є варіанти. Є варіанти, і це про те, що я казала, що те, що ви хочете, воно відбувається. Як ви себе бачите, так з вами і буде. Дуже хороші карти, і так, шлях відкритий. Багато незадоволених, що сетуєте на жизнь все время, то не так, і це не так, незадоволені. Будьте благодарні. І дякуйте Богу за все, що ви маєте, за любу мелочь. І оця енергія благодарності, вона виводить на більш високий рівень і дає позитивну енергію, і на позитивній енергії вже тоді приходять гроші. Ось такий у нас вийшов розклад. Дякую всім за донати і до зустрічі на каналі.